Друзі, мої одинадцять тисяч кроків і гарний настрій з вами. Я бажаю всім гарного настрою, я бажаю бадьорості духу. І я е, хочу, щоб у мене з'явилися друзі у моїх одинадцяти тисяч кроків. Е, я кожного дня їх ходжу, я випробувала, що це таке мої одинадцять тисяч кроків, і хочу поділитися з вами. Ось не можу похвастатися дуже тим, що я стала стрункою. Ні, <laughs> щоб стати стрункою, я маю більше, ніж оцей місяць, який я ходжу одинадцять тисяч кроків, я маю пройти. І пройти ці кроки я маю з гарним настроєм, з бадьорим духом, з розумінням того, що моє здоров'я стає кращим, що я таки в мене все одно є бажання скинути ще й вагу. Те, що скинути вагу і оздоровитися одночасно. І починаю я свої одинадцять тисяч кроків під гору. Туди ми бачимо, іде низ, дорога пішла вниз, ще ранок, машин їздить тут небагато. І я вийшла пройти свої кроки. Я вам покажу ці одинадцять тисяч кроків сьогодні, що я їх пройшла. А трави як пахнуть. Знаєте, чим пахнуть трави? Медом. Сонечко мені проблискує, пташечки співають. Гарно десь співають. Шкода, що машини роблять зайвий шум. Але то куди подінемося? Такий вік настав, машини, машини, машини. Друзі, як же пахнуть медом трави, я зупинилася. Краса природи. Дякуємо Богу, що Він нам дарує таку красу. А ми нею насолоджуємося. Там ялинки бачимо, таке небо блакитне, гарне. І майже ніхто не ходить, а он, он спортсменка побігла. З іншого боку я не бігаю. От велосипедист їде. І я постійно йду, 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 зупиняюсь тільки для того, щоб іноді, от зараз іду повільно, для того, щоб показати, що не я одна рання також. І зараз покажу вам цікаве місце, куди я прийду.
Спеціально ходжу сюди, тому що тут дійсно такі співають пташки, пахнуть трави, порівняно вранці машин їде небагато, зелене світло для мене. І показую, куди я вас привела. Ось зупинка, і що біля зупинки написано. Тут ще безліч номерів автобусів, правда, їздить, я ще тут не була. Мої одинадцять тисяч кроків сьогодні вперше сюди, в цей бік. І дивіться, що, друзі, Краків закінчився. І ось він звідси починається. Ось звідси, це північ Кракова. З півночі ми дивимося на південь. І бачимо ту красу разом зі мною. Так, велосипедисти і я. І підійшла ось помилуватися і подякувати Богу за життя. І, друзі, вперед до одинадцяти тисяч кроків. Разом із співучими пташечками, разом із сонечком, разом із ще ось з такими блакитними квіточками, із бджілками, які літають і збирають мед. Ось така зараз температура на табло видно. двадцять два градуси вже. Я виходила, було шістнадцять. А зараз уже потеплішало.
Спів пташок, сонечко, краса. Ранковим Краковом із співом пташечок. Крокуємо до здоров'я. Стала трішки відпочити. Зранку брала з собою кофтину, бо було плюс шістнадцять, а зараз стало тепліше, але я, скажімо, розігрілася дуже гарно. Вирішила, стану відпочину і згадала, що в мене поруч на сумочці висить кофтинка. Накинула кофтинку і відпочиваю з нами, з вами, відпочиваю в отакій гарній, чудовій місцині, в холодочку. І довго не відпочиваю, друзі. І я крокую далі. <laughs> Роблю далі свої кроки. Обігнав мене бігун. Не було того часу вдома у мене ходити ці одинадцять тисяч кроків, але зараз дуже скучаю додому за своїми клумбами, я шукаю, куди подіти час. Ну і не тільки куди подіти час, а хочеться якось намагатися жити, бачити ось ці квіти. І, звісно, одинадцять тисяч кроків. Друзі, хто зі мною, напишіть мені, будь ласка. Уже доходжу до цивілізації, а пташечки все одно співають. Ось вам початок Кракова з північної сторони. Але найголовніше, ось ці одинадцять тисяч кроків. Мені хочеться побачити, скільки друзів я зберу, які будуть ходити зі мною і здобувати здоров'я і гарний настрій. Там он новобудови з півночі Кракова. А тут в основному, що мені подобається, високі дерева, хоч вони тут скрізь високі. Оці трави польові, цей аромат, який нагадує мені, що начебто я дома, на своїй землі, на своїй любій землі, найкращій у світі.
Але зараз я ось тут. І, друзі, мрію, щоб ви були зі мною також е, у моїх досягненнях по одинадцять тисяч кроків. Справа там були будинки, а зліва ще не було. Ось перший будинок. Такі гарні польові трави. От. Уявляєте, як їм тут класно спиться. Їм пташки співають. Ось отак. Там з правого боку я вам показувала, а з лівого боку ось також новий будинок. Скільки поверхів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, тут вісім поверхів. Зазвичай шість поверхів у Кракові будують. Ну і тут, звісно, мої любі квіточки. Ой, зупинилася знову. Так, гортензії квітнуть. Барбариси із соснами. І гейхера. Далі міскантуси. Деревця такі. Тут також ось звернула. Але ж також це мої одинадцять тисяч кроків. Я ж їх поєдную одинадцять тисяч кроків із життям, з красою. Класно зараз роблять такі на штамбі деревця невеличкі. Тут іще тільки бачимо дуже молоді клумби, молодий будиночок. І я йду повз цей будинок до досягнення своєї цілі. І садочки, так називаються, жлобик. У них садочки, новий будинок, але дитячий садочок уже є. Тому що в новобудовах купують квартири в основному хто? Молодь. А якщо молодь, до речі, хочу сказати, що я дивлюся, скільки багато близнят маленьких у колясочках у Кракові. І мій чоловік також помітив, каже, ти помітила, скільки тут багато близнят? Ми кожного дня скільки бачимо колясок, оці, що по двоє дітей їдуть в колясочках маленьких. Вон такий бум, і я бачу, що у них в основному у молодих поляків не по одній дитині, а більше, ніж одна дитина. Дві, а то й три дитини. <laughs> Якщо близнюки народжуються, то ще більше. Йшла ще до більшої цивілізації, з правого боку пра-, е, приватний сектор є, а тут уже почалися такі високі будинки, далі костел.
І я далі крокую. Хочу сказати, друзі, що в основному зранку я проходжу не одинадцять тисяч кроків. Зранку я проходжу сім тисяч кроків, а на вечір залишаю чотири тисячі кроків. Чомусь мені хочеться саме пройти, е, першу половину дня зранку дві третини, а одну третину залишити на вечір, е, щоб була ціль знову вийти ходити, коли не буде цього яскравого сонця жаркого, тому що сьогодні буде плюс тридцять. І буду подорожувати з вами далі. Пішла від трав до цивілізації. Всім хочу побажати гарного дня, гарного настрою. Приєднуйтесь до мого марафону. Я вас всіх обіймаю і бажаю вам гарного здоров'я.